У мене отек Квінке. У місті оголошено повітряну тривогу. Не думала я, що цей влог почнеться саме так, але я реально не думала, що цей влог почнеться так, як він почався, але давайте з усім по порядку. І давайте почнемо з чогось хорошого. А саме ми з вами у минулому влозі ходили на гіфтінг до бренду Besat. Я вам покажу, що я для себе обрала. У нас сьогодні повний меч. Ось такий у мене бархатний мішок. Боже, як мені подобається це пакування. І в ньому ми маємо декілька речей. Перше, що я дістала, це ось такий жилет. Він нереально круто сидить на тілі. Якщо ви ще не дивились минулий влог, я вам рекомендую глянути. Там ви побачите не тільки одиниці, які я для себе обрала і покажу зараз, а й також дуже-дуже багато цікавого. Наприклад, Naked Dress, в яку я просто закохалась. Він дуже красивого кольору, це щось і бордо, і марсала, і трохи коричневого. Дуже красиві відтінки. Як він шикарно сидить на тілі. Ох, це просто такий одразу статний силует. Я в шоці. Якщо ви хочете побачити повноцінний образ, який я буду представляти на Fashion Week, то дивіться далі. І ще одна річ, яка буде доповнювати цей корсет – ідеальні скіні. З ідеальною посадкою. Це і не супер низька, і не зависока. А теж у минулому відео ви можете глянути, як вони сідають. У мене розмір XS, і <laughs> що я дуже здивована цьому факту насправді. Вони мають правильні виточки, які якраз дозволяють красиво лягати по силуету. І донизу вони йдуть трошки кльош, і я кльош обожнюю. Обожнюю скіні, обожнюю кльош. Тут у нас всі зірки зійшлись. І після того, як я побачила, як вони виглядають на мені, я не сумнівалася. <laughs> Щодо початку цього відео, звісно, тиждень перед українським тижнем моди не міг пройти у мене гладко. У неділю сьогодні у нас середа. Fashion Week починається у п'ятницю. Ну, офіційно у четвер, у мене в п'ятницю. Просто у неділю ввечері о 10-й я йду чистити зуби.
Після чого помічаю, що моя губа починає розпухати. Сказати, що я була в шоці, це не сказати нічого. Якщо я не посоромлюсь, то я вставлю тут фотографію того, як це виглядало. Мене налякало те, що вона буквально за лічені хвилини стала дуже-дуже великою і набрякшою. Я насправді подумала, що у мене отек Квінке, і за цього не спала всю ніч, а гістамінних, антигістамінних у мене вдома не було. І, як ви розумієте, дістати їх вночі я теж не могла. Тому я всю ніч контролила свої губи, своє горло, язик, щоб вони не розпухали. Хоча насправді, коли я все-таки відвідала лікаря, він мені сказав, що це як підвід цього отьока Квінке. Зараз, секунду, я вам точно скажу. Це називається гострий спонтанний ангіонабряк нижньої губи легкого ступеня. І він виникає всього-навсього у 20% населення. Зараз, як ви бачите, більш-менш уже все природньо виглядає. А єдине, моя губа настільки за ось цю одну ніч набрякла і розтягнулась, що тепер у мене вона виглядає не супер привабливо. Тому я її зараз зволожую. У мене залишилось буквально сьогодні, завтра, щоб прийти у норму. Я думала, що я взагалі, можливо, пропущу подію, яка для мене важлива. У мене був упадок настроєння, я ні з ким не хотіла спілкуватись. От тому, вибачте всі, такого я не виходила на зв'язок. Така захисна реакція, мабуть, організму. Коротше, ось так. Покажу вам, як це зблизька зараз виглядає. Але ми не сумуємо і починаємо цей влог. Так, ви можете мене привітати. Я отримала свій бейджик медіа. А, клас! Як ви зрозуміли, я вже на локейшені зі своєю тусовкою. Ми зараз чекаємо початок показу Марші. Із цікавого, це буде колаборація з Кроненберг. Я трошки ще не розумію, при чому тут Кроненберг і в чому частина їхня колаборація, але подивимося. Я думаю, що, можливо, з показом ми якраз з вами і зрозуміємо, що до чого. Як завжди, натовп на те, щоб зайти на показ. Пройшло півроку, а команда незмінна.
Як би це смішно не звучало, але у нас зараз welcome drink пивной. <laughs> Бо спонсором Fashion Week є Кроненбург. На чий показ я реально з нетерпінням чекаю, так це на Соломія Гриньків. Це достатньо молодий бренд, але на який я підписана вже довгий час в Інстаграмі. І те, що створює Соломія для свого бренду, це назвати витвором мистецтва, це насправді мінімум, який я можу сказати. Настільки це про готику, про авангард, і мені це дуже близько, це мені дуже до душі. І я дуже чекаю показ, який почнеться буквально з хвилини на хвилину. Знаєте, я дуже радію тому, що у нас з'являються все більше і більше нових імен, нових облич, які мають свій погляд на моду, на стилістику. І мені здається, що це дуже-дуже цінно якраз для української фешн-індустрії, яка зараз набирає обертів. Ой, ну красиво, подивіться, як гарно. Вау.
Я вам трохи покажу закулісся. Хто дивився минулий влог з минулого сезону Fashion Week, то ви знаєте, що це зона, де фарбують, де одягають моделей, готують їх до показу. Буквально через півгодинки починається показ Наді Дзяк. А це колекція, яка присвячена і натхненна Аллою Горською, а саме її мозаїкою «Боривітер», яка була знищена у Маріуполі, і нещодавно її відновили у kyiv. І сама колекція названа у честь цієї мозаїки. Я очікую, що це буде щось про легкі тканини, кольори. А ще мені так прикро, я не встигла засняти моє знайомство з Монро, тому якщо, Монро, ти це зараз дивишся, боже, яка ти чарівна, яка ти енергійна, я так зарядилась тобою і взагалі дуже вдячна за підтримку і за щирі класні емоції. Обіймаю. І я сподіваюся, завтра побачимось. <laughs> Ну що, я собі взяла гімлет <laughs> і бігу на показ. Нормально взагалі, як ви вважаєте? Перед початком показу Наді Дзяк ми отримуємо подаруночки. Я вже вдома покажу вам, що там. О, какая ножка! Зараз майже 7 вечора, і на мистецькому арсеналі залишається ще один показ Віктора Анісімова. А насправді я така втомлена, вже мені здається, можна по моєму обличчю побачити це. А Fashion Week дуже виснажує. <laughs> Якщо ви плануєте на Fashion Week, готуйтесь до цього. Я зараз трошки відпочиваю у медіаспейсі. Дякую, дякую моєму бейджику за це. Хочу насправді вже поїхати додому, прийняти ванну і відпочити. Бо, я не знаю, тіло, ноги, спина просто максимально відчуваються.
А у тебя.
Я вийшла зараз з показу Віктора Анісімова, і я скажу чесно, що я не очікувала, що мені настільки сподобається показ. Він вольовий, він про мілітарі. І найбільше, що мені сподобалося, це сам кастинг. Нереальні обличчя, всі фактурні, всі красиві. Мій перший день, але вже другий день Fashion Week підійшов до кінця. І зараз я буду шукати собі таксі, їхати відпочивати. Як не дивно, у мене ще й достатньо швидко визвалось таксі. Хоча минулого разу визвати таксі було, знаєте, так, проблематично. Доброго дня! Є момент, який я хотіла з вами проговорити, бо мене він, знаєте, трошки так поставив в ступор. <laughs> Я дуже дивно себе відчула із-за цього. Стосовно того, що я відчула виснаження, типу, знаєте, в сенсі я виснажилась, втомилась від спілкування, від події, яку я так, так, так чекала, і нібито почала себе навіть звинувачувати у своїх же відчуттях. Дякую Mindly, що ви завжди поруч і пояснили мені, що цей відкат є нормальним і це навіть як захисна реакція організму. Хвилинку, я вас поставлю. У моєму випадку сталося емоційне перевантаження. Це коли дуже швидко витрачається енергія із-за переживань. У мене це все було пов'язано з «а чи добре я взагалі виглядаю», а треба встигнути це і, звісно, відзняти того, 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 того. Щодо Mindly, то ви знаєте, що мені подобається дуже їхній формат онлайн-сесій. І, звісно, те, що я можу обирати чи навіть змінювати психолога. І, звісно, мені дуже зручно, що я можу зв'язатися зі своїм спеціалістом просто будь-де і у будь-який час. Якщо ви шукаєте чи обираєте, наприклад, між декількома сервісами, той, який вам буде зручний, приємний у використанні, то я маю для вас промокод «lou», який подарує вам 10% знижку на першу сесію на платформі Mindly. А протестити чи навіть прощупати платформу ви можете за QR-кодом на екрані або за лінком в описі.
Увага! У місті оголошено повітряну тривогу. Заради вашої безпеки просимо залишити приміщення та пройти в укриття мистецького арсеналу. Реалії Fashion Week в країні, де війна. Так мені подобається поєднання зеленого такого салатового з рожевим, дуже красиво. Друзі, привіт! Я насправді нічого не встигаю знімати, ніякі свої збори, нічого подібного, бо дуже мало часу і я встигаю тільки вже більш-менш на локації щось вам підзнімати на мистецькому арсеналі. А я вас вітаю у другому дні Fashion Week. Зараз ми підемо на сумісний показ. Я не пам'ятаю точно бренди, все вам пропишу далі. Поки що чекаю своїх друзів і шукаю людей для того, щоб відзняти їх у випуск, я думаю, який ви вже глянули, що носить Kyiv. Особливо мені подобається виходити саме на вулицю, де вуличний street style. Ось так, буквально в моменті. Море фотографів, море відеографів. Дуже класна атмосфера, мені подобається. Вона така, знаєте, налаштовує на роботу, я б так <laughs> сказала. Привіт! Привіт!
Которых я знаю, ну типа вот тут.
Я просто хочу вам показати атмосферу, вайб, в якій ми сидимо. Fashion Week, бланш, <laughs> веєр. Поки тривога, у нас ось такий вайб.
Тебя только фоткай на обложке.
Сегодня я пятки не поднимаю, район держу.
На каблучках нормально пяточки
Да.
Ще на відео.
Да.
Добрий ранок. Наскільки цей ранок може бути добрий після ночей безсонних. Мене сьогодні запросив один молодий український бренд, починаючий, до себе на показ. Це буде показ New Names. Поки я збираюсь, хочу поділитися з вами враженнями від перших двох днів. Я у повному захваті від показу Соломії Гринків, саме її колекції. Мені здається, що із того, що ми побачили на мистецькому арсеналі, це одна із найсильніших робіт, бо це щось нове, це якесь нове дихання, насправді. Я писала Соломії особисто, що я отримала естетичний оргазм, вибачте, бо насправді настільки все продумано, настільки продумані всі деталі, і дуже крутий стайлінг, і дуже крутий мейк, і робота з волоссям, за одяг. Ну, за одяг тут у мене слів немає настільки, я думаю, ви вже побачили і розумієте, про що я, настільки це філігранна робота. О, <laughs> вчора був показ Христини Речицької, і я вам далі покажу. Вчора перед показом на кожному місці були ось такі коробочки з... Воно справжнє, його навіть їли після показу, бо всі були голодні. І забула вам сказати, вчора із-за тривоги вечірньої ми не попали на один показ, який насправді дуже всі чекали. Це показ колекції Дар'ї Чупріної. Тривога була достатньо довгою, всі гості роз'їхались, і показ пройшов Типу у закритому форматі, без глядачів. Прикро, що, я так розумію, немає можливості було кудись втиснути цей показ, наприклад, сьогодні. Хоча колекція по фото і по відео, те, що я побачила, дуже класно, дуже красиво. Все, я пішла робити своє волосся. У мене насправді що не день, то якесь приключення. Я запізнююсь на показ, у мене незручне взуття, щоб бігти на нього. Я забула свій бейдж медіа.
Я завжди заздрю гостям показу New Names, тому що ви можете бути присутні при народженні нової зірки української фешн-індустрії.
Стінова, это женщина, да.
Чотири фіналісти. Я прошу вас зробити кілька кроків вперед.
Всі покази були неймовірні. Кожного з вас є свій почерк, ви дуже талановиті і дуже важко було прийняти рішення. Проте я хочу привітати вас двічі.
Я отримала новий бейдж. Ура! Приветик! Привіт! Я обожнюю цей Fashion Week, щоб ви розуміли просто. Я буду зараз кушати шаурму. Друзі, я забуваю вам показувати, що я одягнута, і розповідати, що одягнуто на мені. День третій, і мій аутфіт – це ось така вінтажна нічна сорочка. Це вінтаж, знайдений насправді на шафі. Доповнила я його ось такими колготочками.
І взуття — це взагалі просто якась проблема була з моїм взуттям, бо планувала я не цю пару, і мені дуже прикро, що у мене не вийшло так, як я планувала, але просто я розуміла, що все взуття, яке брала для цього саме аутфіту, мені не сподобалось сьогодні, коли я це одягнула на себе, і тому на мені дуже зручна пара від Windsor Smith. Мільйон разів вам показувала її. Обожнюю цей бренд. І моя сумочка — це теж вінтаж. Знаєте, мені подобається Fashion Week тим, що тут є змога нарешті познайомитись особисто вживу з тими людьми, з якими ти очно знайом десь там в соцмережах. І зараз, нарешті, у вас є спільна подія, на якій ви можете познайомитись, поспілкуватись, потусіть. Без фріків Fashion Week не може це пройти, як я розумію. Зараз буде показ, а це upcycle бренд. Дуже цікаві у них завжди форми, силуети. А ось це вам повинен бути знайомий хлопчик, це Фазіл з випуску «Що носить Kyiv». Мені дуже сподобалась колекція, офігенна, дуже сексуальна і така на грані. Я таке обожнюю. Як би це іронічно не звучало, ми сидимо, чекаємо буквально хвилини до початку показу Гуранда. А що ви думаєте? Знову тривога.
Alert is effective in Kyiv. To ensure your safety, please leave the premises and go to the shelter in the sensitive arsenal.
Да куда? Конечно. По больному. Вот тебе не стыдно? Ты меня смущаешь.
Ну, на час, да, вони самі. Я тоже хочу. Меня не обняли. Я тут тоже. Я тут тоже.
Щоб ви розуміли, під час показу знову почалась тривога, і знову всі вибігають із мистецького арсеналу, щоб сховатися. І ніхто не розуміє, чи буде далі показ Сідлецького чи ні.
Attention please. The air alert is effective immediately. To ensure your safety, please leave.
Я безмежно вдячна кожному, хто зі мною провів ці 3 дні разом. Хочу нагадати вам, що у мене є інші соцмережі, де ми можемо з вами зустрічатись частіше, якщо вам цього хочеться. Я знаю, що влоги не так активно дивляться мої глядачі, як інший формат, але я вам обіцяю, що ми дуже, дуже, дуже скоро зустрінемося у новому випуску, що носить Kyiv. Це буде наступне відео на цьому каналі. І вас очікує, і мене очікує дуже незвичний, особливий випуск. Я вже насправді дуже чекаю зйомок. Я вас міцно обіймаю, друзі, і до дуже скорої зустрічі.